Вітаю, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Санкції проти Росії неефективні. Україна теж недостатньо робить для миру на Донбасі. Треба просто визнати, що Україна не вступить до Є С і НАТО. Отакі заяви зробив провідний, за даними соціологів, кандидат на президента Франції Франсуа Фійон, держава-члена Нормандської четвірки. Щоправда, месьє Фійон проти для України так званої доктрини Брежнєва, доктрини, виявленої під час втручання радянських тоді ввічливих чоловічків до Чехословаччини в шістдесят восьмому році, зокрема. Фійон дещо втратив свою підтримку у Франції, але ж за ним іде хто в рейтингах? Марін Ле Пен, кримські заяви якої не буду зайвий раз цитувати. Отже, зараз в ефірі Радіо Свобода з нашим гостем ми спробуємо поговорити на таку тему. Чи пожертвують Франція та інші чільні держави Європи Україну заради Росії? Будемо говорити про це з гостем студії, політичним експертом Володимиром Фесенком. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
Ну а спочатку от доєднаємо до розмови кореспондентку Радіо Свобода у Парижі Євгенію Руденко, яка контактуватиме з нами по скайпу. Женя, вітаю тебе. Як нас чуєш, сподіваюся, все гаразд.
Вітаю.
Ну що, справді такі резонансні заяви зробив пан Фійон, і нібито є вже спільна думка, можливо, політичної еліти Франції.
Все добре.
Україна нібито несе таку ж відповідальність за війну на Донбасі, як Росія. Чи це хибна оцінка поглядів французької політичної еліти зараз?
Зараз дуже важко казати про якусь спільну думку політичну еліту, тому що вона дуже різниця. Бо, зрештою, від офіційних представників Франції в нормандській четвірці ми не чули таких аж занадто критичних слів на адресу України. Хоча, наприклад, міністр закордонних справ Жан-Марк Ейро справді закликав Київ активніше шукати компромісів. Але президент Оланд все ж таки здебільшого каже, що насамперед досягнення миру залежить від бажання Росії і від того, наскільки вона може прагнути позбавитися або вплинути на маріонеткових керівників Д Н Р і Л Н Р. Але водночас значна частина правих, це, зокрема, Франсуа Фійон, каже, що саме Україна має також відповідати на таке гальмування мир, мирного процесу на Донбасі і мінського процесу. А Марін Ле Пен просто взагалі повністю на боці Москви. Зокрема, вона говорила про те, що якщо вона прийде до влади, то вона визнає Крим частиною території Росії. Тож дуже важко <laughs> зараз говорити про якісь такі загальні тенденції французького політикуму, особливо на, на тлі виборів.
От я наводив інформацію української агенції УНІАН, що нібито Фійон дещо втрачає свої позиції перед президентськими виборами у Франції, запланованими цього року на квітень-травень. Так, два тури, як в Україні там відбуваються е, президентські вибори. Справді він втрачає, а як там Ле Пен? Вона його наздоганяє чи теж послаблює свої позиції?
Зараз рейтинги дуже різняться, і вони дуже, до речі, залежать саме від того, чи відбуваються теракти, чи не відбуваються. Бо коли відбуваються теракти, то відразу зростають дуже сильно е, нахили підтримати саме ультраправих і правих політиків. Але зараз дуже цікаво виглядає поява е, нових кандидатів, це, зокрема, Макрона, це колишній міністр економіки, він також соціаліст, і він виступає як незалежний кандидат, і він просто поступово і все більше набирає підтримки французів, і його рейтинг просто на очах росте. Тобто зараз виглядає на те, що у другому турі кілька варіантів – це і Марін Ле Пен, і Франсуа Фійон. Щодо соціалістів, які от зараз у них праймеріс, вони обирають свого одного кандидата, але поки що не обрали ще одного. Зараз вибирають французи між Мануелем Вальсом, це колишній прем'єр, і колишній міністр освіти Бенуа Амон. Однак вони наберуть не більше десяти відсотків, тому що соціалісти зараз просто занадто непопулярні, якщо так можна сказати. Але єдина така альтернатива, можлива правим і ультраправим, це Макрон. І єдине, фактично, що можна йому сказати з негативів, це те, що він дуже молодий, йому цього року виповниться лише сорок. Тому, але водночас це може бути і позитивом.
Женя, а пан Макрон, може, теж друг Путіна, як Фійон, і подруга Путіна Ле Пен? Чи як там з Володимиром Володимировичем, у нього є зв'язки? Невідомо?
Наразі не було такого помітно, все ж таки він не, не було.
Не було інформації. Да? Ну хоч один кандидат провідний президенти Франції не має прямих зв'язків з Путіном настільки е, міцних. Але повертаючись до ультраправих, Женю, справді можна довго аналізувати фінансування з боку Росії, Ле Пен і так далі, і так далі. Але все ж таки, чи є, крім популізму цих політиків, є ще, можливо, об'єктивні причини, чому так зросла їхня популярність не лише, до речі, у Франції, а й в Німеччині, в інших державах Європи, Австрії тій же? Є якісь об'єктивні причини? Можливо, ця міграційна політика, про що говорять критики чинного поки що керівництва Франції?
Саме так це якраз пов'язують експерти саме з тим, що зараз міграційна політика, наплив мігрантів і боротьба з тероризмом. І у Франції це особливо видно. Була, я була, наприклад, була сама присутня на терактах у Франції у всіх. Якщо починалося це Шарлі Ебдо, то тоді французи навпаки всі зібралися, вийшли.
На жаль, зривається трошки наш зв'язок. Добре, зрозуміла позиція, позиція нашого кореспондента у Франції Євгенії Руденко, наскільки я зрозумів думку Жені, якщо була от перший теракт, то це вже коли початок п'ятнадцятого року проти редакції відома сатирична Ніца, да, вже набагато більш такі зухвали, коли просто по набережній.
Ну, друге, це Ніцца, да, і
І
під час свята, от що важливо, під час свята, да, да,
так, день взяття Бастилії. І тут уже трошки неоднозначна реакція була французів. Пам'ятаємо, як зустріли прем'єр-міністра Мануеля Вальса, коли він прибув на місце цієї катастрофи.
да.
Пане Володимире, я звертаюся до гостя студії Радіо Свобода Володимира Фесенка. То що, Європа приречена на перемогу таких політиків ультраправих путінських друзів? Чи так неправильно казати?
Ну, я, я б не спрощував ситуацію.
От навіть на виборах президента Франції, якщо навіть брати от цю пару Фійон і Ле Пен, <laughs> Фійон на тлі Ле Пен виглядає меншим злом. Да, у нього давні, ну, дехто каже навіть приятельські стосунки з Путіним. Вони один одного давно знають.
Не забуваємо, що Фійон був прем'єр-міністром Франції свого часу.
Да, да, да. І там привітання один одному надсилали, навіть з таких суто приватних причин. Проте, хоча у нас <laughs> вже наклали на Фійона табу таке, таку печатку, що він проросійський, дійсно, він виступає за скасування санкцій або пом'якшення, такий м'який варіант. Але по кримському питанню, навпаки, на, на відміну від Ле Пен, він все ж таки зберігає таку дипломатичну позицію – не визнавати Крим російським. Тут треба віддати належне. Але от я спробую пояснити, чому питання санкцій зараз так от ставиться не тільки міграційна тема, вона дійсно дуже сильно впливає. Але, наскільки я знаю, от я сам спілкувався з деякими французькими експертами, колишніми політиками, і вони відзначають, що питання санкцій, позиція аграрного бізнесу у Франції, вона зараз дуже сильно впливає на громадську думку, ну і взагалі на політичний контекст. Я навіть чув такі, знаєте, заяву, от процитую, щоб було зрозуміло, що майже кожен день є приклади сам, прояв, прояву самогубства серед французьких фермерів.
А що, Росія великий ринок для них?
Тобто, я думаю, що справа не тільки в російському ринку, я думаю, що не тільки в санкціях. От я знаю дослідження по Німеччині, що там теж є негативний ефект, але він скоріше проявляється внаслідок такого системного спаду економічного, зокрема в двосторонній торгівлі, не тільки санкції. Але у Франції це драматизується. Плюс, от чому ви тут про Трампа згадували, да, що тут, да, да, але там, знаєте, така і антиамериканська позиція проявляється одночасно, да, і традиційне особливе ставлення до Росії.
Ще згадаємо. Французи славилися цим завжди.
Тобто є історія стосунків.
Згадаємо під час, вибачте, що вас перебиває, холодної війни, французькі стосунки з Радянським Союзом були не такі, як не тільки США тоді, а й навіть Британія.
Да.
Фільми той же П'єр Рішар, Жан-Поль Бельмондо постійно в Радянському Союзі показував, Шарль де Голль ще з Брежнєвим постійно зустрічався.
Да, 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 да. Ну, я вам скажу, да, да. Тобто, дійсно, тут є історичний контекст дуже сильний, і Росія давно працює активно у Франції, впливає на громадську думку, з бізнесом є дуже міцні стосунки. Американо, франко-російська торговельна палата дуже активно працює. Тобто, от у нас, на жаль, такого ж потужного системного впливу на Францію, на жаль, нема. Ну, можливо, тому що все ж таки Україна як незалежна держава з'явилася <laughs> набагато пізніше, і менше зв'язків у нас торгівельних з Францією. Тому от російський чинник все ж таки дуже сильно впливає на і французьку громадську думку, і на політичні процеси.
А що робити тоді взагалі в Україні в таких умовах? Дивіться, от ви підтримуєте Проти Ле Пен, коли вона заявила свої кримські проросійські заяви, певні дії. А раптом вона стане все-таки президентом Франції.
О, я думаю, що...
Трампа теж ніхто не... Я не порівнюю Трампа і Ле Пен, ніхто не прогнозував майже перемогу Трампа і Брезік ніхто.
Да. <laughs> Да.
От що президент Франції матиме такий статус в Україні.
Я вам скажу, це буде катастрофа і не стільки для, скажімо так, от трикутнику Франція, Росія, Україна, скільки взагалі для майбутнього Європейського Союзу. Поява Марі Ле Пен на чолі Франції після Брекситу – це фактично буде продовження тенденції руйнування Європейського Союзу. Це дуже і дуже небезпечно. Тому я кажу, да, до Фійона з нашого боку є багато зауважень, питань, претензій, але Марі Ле Пен, її победа, її перемога на виборах Франції може стати дійсно катастрофічною. Але от дійсно, от я згоден з вашою колегою Євгенією Руденко, що от цікавий феномен Макрона. Знаєте, от третя сила, як у нас люблять сказати, да, плюс молоде покоління. От зміна поколінь, вона дуже потужно буде працювати в різних країнах Європи, і у нас, я думаю. Але у Франції це скоріше не на цих виборах, можливо, пізніше. Я думаю, що є певна альтернатива. Не можемо ми зациклюватись от на тій дихотомії Фійон і Ле Пен. Є, в принципі, можуть бути позитивні тенденції в майбутньому.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є політичний експерт Володимир Фесенко. А зараз до нашої програми долучається ще одна людина, народний депутат України Олена Сотник, теж скайпом. Вітаю вас, пані Олена. Ви берете, зокрема, активну участь у е, просуванні українських інтересів у міжнародних організаціях, такі як Парламентська асамблея Ради Європи. Уважно стежите за всіми цими подіями в Європі. На ваш погляд, що Україна приречена в новому сімнадцятому році у зв'язку з такими можливими результатами виборів у Франції, у Німеччині теж? Чи не все так погано для України?
Приречена на що, якщо можна уточнити?
На те, що просто от основні європейські гравці нові, коли вони виграють вибори, просто скажуть Петрові Порошенку, українським депутатам, все. От Мінські угоди виконуйте, ніякого виведення російських військ, ніякого контролю за кордоном, а ні, то отримаєте те, що отримаєте. Так неправильно казати?
Ну, я думаю, що ви як мінімум бачите в своєму формулюванні, що так неправильно казати, тому що отримаєте те, що отримаєте, те, що, що отримаєте. Україна є незалежною державою, і ми фактично, звісно, маємо визначати свою зовнішню політику, зважаючи дійсно на різні позиції наших партнерів, на те, що підтримка має бути, але від того, як на сьогоднішній день буде Україна формулювати власну позицію, наскільки вона буде раціональною, прагматичною, наскільки вона буде реалістичною, це є ключове. І завжди ми маємо виходити з найгіршого сценарія. Я чула тільки що закінчення вашої розмови щодо президента, можливо, президента нового Франції, зокрема, кандидата, в тому числі Марі Ле Пен. Україна має роз, насправді формулювати сценарії, які будуть визначати навіть такого кандидата, що навіть ця людина може прийти до влади. І це не має означати, що це є кінець або є якась катастрофа. Це, знову ж таки, політика, і будь-яка політика, будь-які союзи, будь-які домовленості, вони, вони визначаються в кожній країні з точки зору інтересів цієї країни. Тому треба їх прагматично визначити і дуже жорстко комунікувати всім разом назовні. На сьогоднішній день, те, що я бачу, у нас немає єдиної сформульованої, по-перше, позиції, у нас немає конкретної стратегії, як ми себе позиціонуємо назовні. І на сьогоднішній день навіть заяви президента Петра Порошенка, вони є достатньо, достатньо різними. Ще півроку тому він, наприклад, говорив про те, що мінські домовленості – це єдиний шанс, а вже позавчора він однозначно сказав про те, що немає жодних шансів в нинішньому парламенті щодо імплементації цих мінських угод. Я вважаю, що такий же, таку ж позицію ми маємо відстоювати всі разом далі і чітко пояснити нашим колегам, що насправді ключовою є ведення перемовин з Російською Федерацією саме як з агресором, а не миротворцем, тому що мінські домовленості прописані так, що ніби Росія є миротворцем і стоїть десь збоку. Але всім відомо, всьому світу купа міжнародних резолюцій, які чітко визнають її агресором.
Зараз я не дам слова.
От з цієї точки і треба робити відлік і формулювати власну позицію.
Олена, от зараз ви перебуваєте у Страсбурзі. Що можна сказати, які настрої от європейських парламентарів? Вони взагалі усвідомлюють, що є такий нахабний агресор, як Росія, який в центрі Європи відтяв частину території сусідньої держави, а в іншій розводить те, що він розводить на Донбасі. Невже не, не усвідомлюють, що якщо на це не відреагувати, то буде ситуація кінця тридцятих років минулого століття з Адольфом Гітлером?
Ну, насправді, я якраз сьогодні в своєму виступі нагадала їм про уроки Першої і Другої світової війни і чого колись коштував нашим попередникам, нашим фактично політикам минулого сторіччя оцей консенсус між інтересами окремими державними і нашою позицією, а точніше і принципами. І що важливо все ж таки пам'ятати, що світовий порядок був побудований саме на, на ключових принципах, які змогли узгодити після Першої і Другої світової війни. Але, на превеликий жаль, я вам хочу чесно тут визнати, що є різні позиції. Деякі політики, зокрема представники Іспанії, представники Італії, представники Бельгії, майже відкрито, ну не майже відкрито, принаймні в дискусіях говорять про те, що не завжди принципи мають бути визначальними, іноді для того, щоб досягнути консенсусу, доводиться і відступати від цих принципів.
Тому я боюся, що дійсно нам доведеться більш стати, можливо, активними в перемовинах з колегами, пояснювати їм можливі наслідки. І, але позиція в парламентській асамблеї явно розділилася. Дехто робить вигляд, що нібито агресії Російської Федерації в Україні немає, говорить просто про те, що Росії три роки немає в парламентській асамблеї, але ми на кожному засіданні політичної групи, в кожній розмові з окремо з делегатами нагадуємо про те, що Росії нема три роки в парламентській асамблеї, тільки тому, що Росія самостійно так вирішила, вона прийняла рішення не приймати тут участі. Вона була, санкції, які були накладені парламентською асамблеєю, вони накладені як результат і як реакція на агресію Російської Федерації в бік України, і ця агресія триває по сьогоднішній день. Це
Дякую, дякую. Так, так, просто у нас час вичерпується. Спасибі, Олено, за участь у нашій програмі. Я дякую народнові, депу, народному депутату від фракції «Самопомічі» Олені Сотник, яка зі Страсбурга скайпом взяла участь у програмі «Ваша Свобода». Звертаюсь до гостя студії Володимира Фесенка. Справді, от що може зробити той же Порошенко? Ви, я бачу, не погоджувалися з пані Оленою.
Да, я не погоджуюсь з тим, що в Мінських угодах записано, що Росія миротворець. Е, е, в Мінських угодах, якщо брати за увагу, брати, ну, звертати увагу на документ комплекс заходів по виконанню Мінських угод, ще перше, там взагалі Росія не згадується як така. Тут, да, ні-ні, вона каже, але для нас що важливо і чому ми не можемо, на відміну від позиції Самопомочі, відмовлятися від Мінських угод.
Росія про це каже, що вона не учасник.
Позиція провідних європейських країн, зараз і Франції, поки що, да, але Німеччини в першу чергу, і С Ш А теж дотримуються. Виконання санкцій проти Росії прив'язане до Мінських угод. Тобто, прямо про це не сказано, але прив'язка санкцій до Мінських угод, от якраз це те, на чому наполягала Україна. Це не прямо, але це працює. І Росія змушена зараз, чому вона веде переговор, переговори, діалог з Заходом, чому добивається зняття санкцій? Тому що для них це боляче, для них це проблемно. Так що дійсно тут є виклики для нас нові, і я згоден з тим, що ми маємо готуватися навіть до такого катастрофічного варіанту, як перемога Ле Пен. Такий сценарій має бути у нас, і він, і між іншим, він може зруйнувати Мінські угоди як такі. Це теж може бути. Але політика наша має бути гнучкою. Ми маємо базуватися. От я, між іншим, не погоджуюсь, що вона не системна. Вона послідовна в тому сенсі, що ми наполягаємо на тому, що спершу мають бути виконані пункти безпеки. І тільки після цього політичні питання.
Пане Володимире, от добігає кінця наша розмова. Справді, навіть якщо будуть катастрофічні сценарії, Ле Пен не Ле Пен, Фійон не Фійон, у Німеччині...
Ні, Фійон не катастрофічний. Він проблемний, да, але да.
Так, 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 я перепрошую, так, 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 я не про це зараз.
Уявимо, що навіть Ангела Меркель восени на виборах канцлера Німеччини програє, хоча не факт, вона поки...
Дивіться, але там її конкурентом може стати Мартін Шульц, який є другом України.
А, от, цікава деталь.
Да, так що не все так погано.
Дивіться, дивіться, я, я про, про інше хочу запитати. Але ж є Дональд Трамп, сорок п'ятий президент. Хіба оці розглядати сценарій перебігу, хто стане лідерами провідних держав Європи, є сенс, якщо ми не знаємо до кінця, яка позиція Трампа?
Дивіться, я думаю, що максимум, що може статися, навіть якщо Трамп домовиться з Путіном про щось, а там не тільки українське питання, там багато чого іншого, і Сирія, і Іран, і Китай, багато складних проблем. Між іншим, навіть американські політики визнають, що можуть домовитись, перезавантажити, але раніше теж це робили і поверталися до системного протистояння.
Фактично кожен президент з Росії це робив.
Да. Але максимум, про що можуть домовитись, знов-таки виконання мінських домовленостей. Позиція України зараз полягає в тому, щоб донести і до Трампа, зараз до Тіллерсона, який може стати держсекретарем, там, до інших керівників нових, що є українські інтереси, є обмеження щодо виконання мінських угод, що ми не можемо просто так їх виконати, не може бути односторонніх поступок.
Так.
От я думаю, що зараз на цьому треба сконцентруватися, не драматизувати, не панікувати. І, між іншим, по Франції я відзначу позитивний момент сьогодні якраз.
Завершимо.
Да, двадцять п'ять років встановлення дипломатичних стосунків зараз відзначається. Я думаю, що ми з Францією маємо зберігати партнерські відносини навіть за нового президента.
Дуже вам дякую, пане Володимире. Гостем студії Радіо Свобода був політичний експерт Володимир Фесенко. Ми говорили про те, що може чекати в новому році на Україну з новими лідерами чільних держав Європи. Провів програму Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.